До речі, <clears throat> з Новоросійська в Севастополь. Чи є у вас інформація, що зараз, в принципі, відбувається з корабельним угрупованням російських окупантів? Чи є інформація про те, що переважно переміщується воно з Криму? І взагалі, ну от, зокрема, бухта Севастополя цікавить і ситуація в Криму. Які плавзасоби там ще досі перебувають?
Ситуація постійно змінюється, тому що дійсно вони намагаються передислокуватися, вже усвідомивши, що знаходитись у Кримському півострові і в його акваторії прилежній їм небезпечно. Вони намагаються передислокувати все на новоросійську базу, але вона територіально менша за всі ті, які вони мали і використовували в Криму. І, очевидно, вишукують способи якось утрамбувати цю логістику, цю інфраструктуру в наявній території. Саме тому, очевидно, розглядалися і порти Абхазії, до прикладу, додатково для розширення місць, кількості місць базування. Зокрема, з цим пов'язано також і те, що в випадку, коли раптом ми спостерігаємо надзвичайну активність і збільшення корабельного угруповання в акваторії Чорного моря, часом це буває пов'язано з тим, що їм треба необхідно просто вийти для того, щоб переформатуватися внутрішньо в базі для перестановки кораблів на місцях базування. Тому ми ретельно за ними це відстежуємо і кожного разу інформуємо, якщо дійсно загроза підвищується. Наявність в Чорному морі ракетоносіїв, на яких є вже споряджені калібри, це не, однозначно небезпека, незважаючи на те, чи знаходяться вони в базі, чи знаходяться вони на бойовому чергуванні. З виходом на бойове чергування ця небезпека підвищується, але не зникає, коли вони повертаються в базу, бо були вже випадки, коли вони використовували їх просто з бази.
Пані Наталю, скажіть, а яка ситуація з повітряним простором акваторії Чорного та Азовського морів? Я маю на увазі ворожу авіацію і в тому числі розвідувальну авіацію. Ну, наприклад, братів А п'ятдесят фіксують, фіксуєте ви на, в акваторії, так би мовити, в повітряному просторі акваторії Азовського моря?
Не так часто, як раніше, вони собі це дозволяли, але все ж таки час від часу відбуваються вильоти. Очевидно, що проходить злагодження нова команда, тому що, пам'ятаємо, попередня команда пішла раптом з своїм бортом і перейшли в підводний флот. А тут необхідно дійсно провести і перенавчання особового складу, і злагодженість команд, тому що розгортання повітряного розвідувального пункту – це досить складна робота і потребує відповідної навченості. Більше ми спостерігаємо, що активна тактична авіація час від часу над акваторією Чорного моря, яка і здійснює ось це викриття обстановки, збір даних і так далі. І саме спираючись на ці аналітичні дані, ми, ми бачимо, що ось ця ракетна атака, яка сьогодні відбулася, вона планувалася одразу після того, як пройшла попередня.
Почалась планова робота з підготовки наступної атаки. Тому не варто прив'язувати її ні до яких подій. Ми розуміємо, що ворог цілеспрямовано, регулярно готує атаки, тому що терор продовжується. На жаль, триває війна.